Вітаємо в огляді двадцять першого туру Української прем'єр-ліги. У вікенд було зіграно ще три матчі, але ми приділили увагу усім найцікавішим моментам туру. На вас чекають голи, розбір суперечливих моментів та усі ключові епізоди. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео після перегляду та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Зіграно сім матчів двадцять першого туру, адже поєдинок Кривбаса та Лівого берега було перенесено через тривалу повітряну тривогу у Кривому Розі. Все найцікавіше попереду. У неділю Ел Ен Зе приймав Колос, який ще не здобув жодного очка у двадцять п'ятому році, та проводив перший поєдинок під керівництвом нового старого головного тренера Руслана Костишина. На п'ятій хвилині нібито не найважчий момент біля воріт гостей ледве не завершився пропущеним голом. Пасіч наздогнав м'яч біля лицьової лінії і з гострого кута спрямував у ворота, а Похолюк ледь не заніс його у сітку. Невдовзі Пасіч знову перевірив воротаря Колоса на пильність, але той зреагував. Гості відповіли на чотирнадцятій хвилині. Центробек Валерій Бондаренко несподівано підключився до атаки і бив з меж штрафного, проте Кучеренко впорався. Господарі вийшли вперед на тридцять сьомій хвилині після вкидання суперником аута з чужої частини поля. Стрімка контратака і якісні дії Яшарі, який протягнув м'яч та віддав на Ейнела, плюс прицільний удар Суареша дорівнюють голу. Легіонер Ел Ен Зе з Кабо-Верде, який пропустив чималий період сезону через травму, відзначився першим голом у поточному розіграші У П Л. А на початку другого тайму Колос ледве не отримав право на пенальті. Господарі привезли на рівному місці. Ковталюк потужно пробив і влучив у Дайко ледве не впритул. Рефері чекав на вказівки від ВАР, але зрештою на одинадцятиметрову позначку не вказав. Хоча, якщо розбиратися, складається враження, що у цьому випадку рука збільшувала обшир тіла та фактично зупинила м'яч. Якщо вважаєте, що арбітр помилився, пишіть «Колос пенальті» у коментарях. Відзначитися ковалівцям на шістдесят третій хвилині завадив хіба що не фарт, заштовхати м'яч у сітку їм так і не вдалося. А на шістдесят сьомій хвилині трапилася катастрофа для Колоса. Момо видав класний пас на хід Пасічу, проте і той зрозумів, що не наздожене м'яч, аж як голкіпер Колоса не зумів його зафіксувати, і Геннадій спрямував м'яч просто у порожні ворота. Що вплинуло на молодого Пахолюка, який упродовж матчу діяв нервово у рамці воріт, незрозуміло. Господарі могли забити і третій у контратаці, однак цього разу голкіпер Колоса не схибив. Ковалівці мали змогу забити бодай гол у компенсований час, але знову забракло фарту або досвіду Сидорова, щоб таки спрямувати м'яч у сітку.
Колос стартує під керівництвом Костишина з поразки два нуль у Черкасах на користь господарів. Інгулець приймав чергового суперника на його полі. Гра проти Чорноморця проходила в Одесі. Моряки почали активніше, проте якості в завершенні їм бракувало. А тут Габелок припустився помилки, яка ледве не коштувала команді пропущеного голу, але Сад з меж штрафного пробив над поперечиною. Наступна загроза воротам Чорноморця прийшла знову з їхнього правого флангу. Пушкарьов замикав навіс головою, але влучив у сітку з зовнішнього боку. Одесити відповіли моментом Янакова, але Пономарьов потягнув. А на вісімнадцятій хвилині досвідчений Будко припустився дивного ляпу, подарувавши м'яч Пушкарьову на власній частині поля, який у два дотики завдав удар по воротах з середньої відстані. Орендований у Шахтаря гравець відзначився другим голом в останніх трьох матчах прем'єр-ліги. Здається, і ця тенденція, і саме виконання заслуговують на ваш лайк. Невдовзі сам Пушкарьов знову бив з лінії штрафного, але цього разу Рудько забрав. А тут Сад класно змістився з м'ячем і пробив з-під двох суперників, проте вище воріт. В компенсований до другого тайму час Когут бив за меж штрафного, проте Пономарьов забрав до рук. Команда Кобіна здобуває перемогу над прямим конкурентом у боротьбі за прописку. Інгулець Чорноморець один нуль. Рух та Ворскла грали у раптово дуже зимовому у березні Львові. Команди мали змогу розраховувати на примхи погоди, тому періодами перевіряли долю. Тут удар Дідика зі штрафного створив проблем Ісенку, однак він все ж таки відбив. Аналогічні слова можна сказати і про постріл того таки Дідика з ще більш дальньої відстані. А наприкінці першого тайму після розіграшу кутового полтавцями м'яч ніби поцілив у руку капітану Руха. Рефері чомусь цього не побачив, а ВАР не втрутився. Якщо вважаєте це помилкою, пишіть Ворскла пенальті у коментарях. Хоча з цього ракурсу бачимо, що рука Дідика у ту мить фактично лежала на корпусі, і якби не вона, то м'яч влучив би саме в тіло гравцю. Одразу по перерві львів'яни продовжили завдавати прицільні удари за меж штрафного. Тепер Підгурський перевірив пильність Ісенка. Ворскла відповіла лише на шістдесят першій хвилині ударом Кулача з меж штрафного. А тут Салабай падав у чужому штрафному в єдиноборстві зі Слюбиком. З цього повтору здається, ніби гравець Руха міг наступити на ногу супернику, проте з іншого боку полтавський форвард наче підгинав ногу ще до того. А на вісімдесят другій хвилині Ндукве скинув на Малиша, і той прицільно пробив з меж штрафного. Орендований у «Динамо» Навін Малиш відзначається дебютним голом на рівні української прем'єр-ліги.
Рух відповів ударом Притули з-за меж штрафного, з яким спокійно впорався Ледвій. Команда Максимова здобуває першу перемогу дві тисячі двадцять п'ятого року. Рух Ворскла нуль один. Також пропонуємо згадати матчі, що відбувалися у вівторок через залученість деяких гравців «Динамо», «Шахтаря», «Полісся» та «Олександрії» у національній збірній України. «Динамо» у Києві приймало «Зорю». Луганська команда була знекровлена через заборону грати орендованим у киян футболістам та хвороби деяких виконавців. Однак, попри це, саме команда Бартуловича активно пішла вперед зі стартового свистка, що трансформувалося у гол Будківського на другій хвилині. Капітан «Зорі» забиває шостий гол у цьому сезоні наступного дня після свого дня народження. Однак уже на п'ятій хвилині кияни зрівняли рахунок. Шапаренко, Ярмоленко та Буяльський стрімко розіграли, а Ванат завершив ударом із меж штрафного. Владислав Ванат зміцнює своє становище в бомбардирських перегонах У П Л, яке він очолює. А на дев'ятій хвилині «Зоря» вдруге приголомшила господарів. Гравці «Динамо» чомусь зовсім забули про Джордана під час кутового біля своїх воріт, і той без жодних перепон спрямував м'яч у ворота головою. Менш ніж за десять хвилин після старту гри команди забили вже три голи, причому луганчани вдруге були попереду. «Динамо» спробувало відігратися на двадцятій хвилині ударом Ярмоленка з лінії штрафного, проте Сапутін потягнув. Згодом «Зоря» забила і втретє, щоправда, перед влучним ударом Башича Будківський відверто сфолив проти Михавка, потягнувши його за футболку. Це навіть призвело до певної сутички між гравцями обох команд, і взяття воріт зафіксовано не було. На сороковій хвилині «Зоря» упіймала суперника на помилці під час виходу з оборони. Будківського вивели віч-навіч з Нещеретом, але голкіпер «Динамо» цю дуель виграв. Як і воротар гостей, Сапутін впорався з непоганим ударом Ярмоленка з близької відстані у компенсований до першого тайму час. А рятівником «Динамо» став Матвій Пономаренко, який вийшов на заміну по перерві. На сімдесят першій хвилині він головою спрямував м'яч у ворота після м'якої подачі від Кабаєва. дев'ятнадцятирічний форвард забиває свій перший гол за киян у цьому сезоні. Більше голів ми не побачили, а після фінального свистка форварди «Динамо» Ванат та Пономаренко про щось дуже гаряче поспілкувалися просто на полі і навіть влаштували штовханину. Такі от емоції киян після втрати очок. «Динамо Зоря» два два. Олександрія та Оболонь відкривали тур на стадіоні Ніка. Тренер пивоварів Сергій Шищенко стежив за грою з трибуни через перебір жовтих карток. На тринадцятій хвилині Цара запресингував Карася поблизу чужого штрафного, перехопив та віддав на Шепелєва, той прострелив вздовж лінії воріт, а Філіпов замкнув з півметра у порожні. Відзначаємо активну участь в гольовому епізоді двох зимових новачків Олександрії – Теді Цари та Володимира Шепелєва.
Майже одразу містяни могли збільшувати перевагу, і знову за участі цих двох Цара прорвався повз Карася і виконав виважений пас під удар Шепелєва, але з його ударом впорався Федорівський, перевівши на кутовий. Щоправда, після розіграшу цього стандарту господарі таки забили другий. Кравченко покотили під удар з меж штрафного, Федорівський знову відбив, але Безерра добив з близької відстані. Святкуючи, бразилець поцілував емблему клубу, зображену на кутовому прапорці. Але оплесків заслуговує весь розіграш стандарту, адже подача на Кравченка, який опинився сам, це однозначно домашня заготовка. А для двадцятидворічного бразильця це п'ятий гол плюс п'ять асистів у двадцяти одному матчі У П Л цього сезону. Всередині першого тайму господарі створили черговий момент за участі Цари. Албанець подав з флангу, Філіппов бив головою, однак голкіпер зреагував. Одразу ж містяни запресингували захисників суперника і мали забивати третій. Мишньов обікрав опонента і покотив на Філіппова, але цього разу нападник не влучив у порожні ворота. А от перед перервою команда Ротаня знову грамотно зіграла у високому пресингу. Калюжний перехопив, увірвався до штрафного і прострелив на Філіппова, який замкнув у дотик. Форвард Олександрії відзначився уже своїм десятим голом у сезоні У П Л і реально претендує на статус найкращого бомбардира турніру. На старті другого тайму жовто-чорні могли робити рахунок розгромним на розіграші кутового. Цього разу з підступів до штрафного бив Мартинюк, але Федорівський дістав важкий м'яч. А тут біля воріт Оболоні стався просто неймовірний епізод. Після розіграшу кутового Федорівський в стрибку відбив простріл Шепелєва. Удар Безерри було заблоковано, після чого м'яч влучив у поперечину. Шабанов бив боковими ножицями фактично впритул, зачепив Федорівського і знову влучив у поперечину. Після чого добивали Кампуш, Безерра та Шабанов. Але заключний удар був за португальським захисником і м'яч просто пролетів над воротами. А на останніх секундах основного часу першого тайму Олександрія поставила масну крапку. Знову спрацював їхній високий пресинг, а ще один новачок Теон Діка ефектно пробив у дотик. Дебютний гол для двадцятичотирирічного лівого захисника команди, який приєднався до неї лише взимку. В підсумку феєрична перемога команди Ротаня. Олександрія Оболонь чотири нуль. Верес та Оболонь зустрілися в Рівному, і гості почали ніби доволі активно. А господарі відповіли максимально рішуче. Одразу троє гравців з Житомира чомусь не завадили Харатіну подати, а Степанюк виграв повітря у Чоботенка. Відверто пасивні дії гостей біля власного штрафного і у його межах коштували їм дуже дорого. Невдовзі Верес знову упіймав суперника на контратаці і створив момент, однак під час удару Гайдучик послизнувся і Волинець потягнув. А на тридцять третій хвилині гості все ж таки зрівняли. Крушинський потужно бив з близької відстані, Кучеров м'яч до воріт не пустив, але Батіста зміг добити.
Уругвайський форвард Полісся відзначився своїм третім голом у чотирьох матчах У П Л. Але, як виявилося, на цьому жахи команди Ашура не закінчилися. Спершу Кучеров бив за меж штрафного. Перед самою перервою житомиряни провалилися при побудові штучного офсайду. Степанюк відгукнувся на передачу з глибини і з близької дистанції переграв Волинця. Дубль капітана Вереса в матчі, і тепер на його рахунку три голи у цьому сезоні. Далі гості дуже невдало діяли після втрат м'яча, за що були ще неодноразово жорстко покарані. Тут Дахновського вивели віч-на-віч з Волинцем, і він майстерно його переграв. Рефері на ВАР переконалися, що гол було забито чистий, як би житомирянам не хотілося іншого. За фактом Майсурадзе та Чоботенко залишили Дахновського поза увагою, знову думаючи про пастку штучного офсайду, а він усе зробив якісно. Контратака Вереса на шістдесят п'ятій хвилині коштувала Поліссю ще одного пропущеного голу. Дахновський відгукнувся на пас глибини, зіграв у темп та покотив на Гайдучика, який впевнено завершив ударом за меж штрафного. Варто відзначити як і дезорганізацію Полісся при контратаці суперника, так і грамотні дії футболістів рівнян, які чітко знали, що робити у таких епізодах. А крапку поставив Євгеній Шевченко. Під час розіграшу кутового він був у потрібному місці, щоб підставити голову та забити п'ятий гол у ворота житомирян. І знову гості думали про створення офсайдної пастки, але Батіста зіграв невиважено, тож гол абсолютно чистий. Житомирські вовки зазнають своєї найбільшої поразки в історії У П Л. Верес Полісся п'ять один. Імовірно, центральний матч не лише ігрового дня, а й всього туру відбувався у Львові, де Карпати приймали Шахтар. Гірники виходили на поєдинок, знаючи, що кияни очки з Зорею втратили. На дев'ятій хвилині гості організували контратаку. Егіналду втік віч-на-віч з Кінарейкіним, але не переграв його. Невдовзі Азаров загрозливо бив за меж штрафного, однак голкіпер Карпат знову зреагував. Впорався він із ударом Кевіна в ближній кут після того, як бразилець пройшов гравця збірної України Сича. У Шахтаря активним був Мар'ян Швед, особливо у роботі із м'ячем і навіть під пресингом. Однак йому бракувало якості у завершенні. Тут Кінарейкін впорався і з його ударом, і з небезпечним добиванням Егіналду. В другому таймі Шахтарю почало бракувати гостроти. Маріно Пушич провів потрійну заміну на шістдесят п'ятій хвилині, випустивши, окрім Бондаренка та Еліаса, також ще одного новачка Алісона, який приєднався до команди лише напередодні ввечері і не встиг провести з нею жодного тренування. З їхнього впливу на гру відзначимо ось цей удар Бондаренка з меж штрафного, однак вище воріт.
І удар Алісона з розвороту правою ногою, з яким впорався Кінарейкін. А от Карпати відповіли дійсно гостро. Стрімкий вихід в заключну фазу призвів до прицільного удару Броніньо за меж штрафного і сейву Різника. Ще був удар Бондаренка на вісімдесят п'ятій хвилині, проте Кінарейкін зреагував упевнено. Гірники подарунком «Динамо» не скористалися. Карпати «Шахтар» нуль нуль. Дивимося на всі результати матчів двадцять першого туру. У вівторок Олександрія знищила Оболонь, а Верес зробив це з Поліссям. Динамо втратило очки з Зорею, а Шахтар з Карпатами. Ворскла мінімально обіграла Рух, Інгулець впорався з Чорноморцем, а ел ен зе з Колосом. Матч Кривбас Лівий берег перенесено на пізнішу дату. Олександрія наблизилася до «Динамо» на відстань чотирьох очок і відірвалася на шість від Шахтаря. Зоря та Карпати трохи наблизилися до Кривбасу, тоді як Верес дихає їм у спину. Інгулець зрівнявся за очками з Чорноморцем і перебуває на відстані трьох очок від позицій перехідних матчів. Ворскла цю зону залишила, а становище Колоса та Оболоні погіршилося. Ванат продовжує очолювати бомбардирські перегони. Поруч ідуть Судаков та Гуцуляк, з якими зрівнявся Олександр Філіпов. Наступний тур проходитиме після паузи ФІФА і стартує у п'ятницю двадцять восьмого березня матчем ел ен зе Полісся. Олександрія гостюватиме у лівого берега, Шахтар у Оболоні, а Динамо у Руха. Який матч чекаєте найбільше? Пишіть у коментарях. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео. Гарного вам тижня!